Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Поговоримо про цукровий діабет першого типу, і це дуже-дуже-дуже важлива тема. Взагалі, ви маєте розуміти, що це стан, при якому підшлункова залоза перестає виробляти потрібну кількість для організму інсуліну, який нормалізує цукор крові, і як наслідок цього вже виникає загрозливий для здоров'я стан підвищеного рівня цукру в крові або гіперглікемії, що потребує обов'язкової замісної терапії при цукровому діабеті саме першого типу. Дуже важливо розуміти, що це не той другий тип, про який ви чуєте частіше всього, що виникає на фоні інсулінорезистентності, тобто нечутливості клітин до інсуліну. Причиною цукрового діабету першого типу є аутоімунний процес, внаслідок якого зменшується кількість бета-клітин підшлункової залози, і це веде до повної інсулінозалежності. Цукровий діабет першого типу найчастіше зустрічається у дітей та молодих людей у віці до 40 років. Але, знаєте, взагалі хочу сказати, що під час війни та стресів виникнення аутоімунного цукрового діабету значно підвищилось. І значно старші люди починають хворіти також аутоімунним цукровим діабетом. І для нього характерна як яскрава клінічна симптоматика з вираженими симптомами гіперглікемії. Це зниження маси тіла, слабкість, спрага, виділення великої кількості сечі, наявність ацетону в сечі, запах ацетону у повітрі, що видихається. За відсутності лікування можуть виникнути навіть загрозливі для організму стани, такі як кетоацидоз, це кетоацидотична кома та інші ускладнення. Тому звертати увагу на ці симптоми, які я перерахувала, дуже важливо, особливо це інформація для батьків, щоб звертати увагу та контролювати своїх діток. Тому, якщо ця інформація була для вас важливою та потрібною, дуже рада. Підписуйтесь та ставте сердечко.